Мене звати Анна. Приїхала я з Київської області до батюшки Рафаїла. Дуже батюшку я люблю. Е, То дякую батюшки, дякую Господу, Боженьки Матінки, що я сюди приїхала, всім святим. Дуже дякую іноку Іоанну, я його дуже люблю теж. Батюшка нам гарні подарочки нам подарив, конфетки гарні. Це для ісцелення нам, <laughs> щоб ми ісцелялися тими конфетками, щоб ми вірили у батюшку, його молитви, що він нам допомагав. Тут я вам не можу передати, як мені хорошо, мене тут дійсно нічого не болить у батюшки. Слава Богу, що сьогодні дощ падає, ну, а на душі радость у нас. Дуже хорошо. Спасибо вас, Господі, дякуємо дівчатам, що вони тут ухажують. Така чистота, порядочок коло батюшки. Тут дуже, е, дійсно, тут храм під відкритим небом. Не можу вам передати словами. Тут дуже мені, дуже-дуже добре мені.